Ми рухаємося до останнього елементу, це застосування нашого дослідження, це дах, це те, для чого ми проводили все наше дослідження і що ми з ним плануємо робити. Ну, по-перше, ми запишемо саме дослідження. І написання дослідження – це не є основна робота дослідника, це вже лише результат його роботи. Наступний пункт: ми можемо опрацювати і переробити цю інформацію у policy paper, policy brief чи журналістські статті. Тобто я заохочую вас використовувати ваші дослідження у різних форматах. І це використання, воно є дуже важливим для того, щоб ви знайшли практичне застосування вашого дослідження. Але вам потрібно буде переписати, використати певний стиль написання в залежності від вашої аудиторії. І в останній лекції Ярослава Юрчишина ви знаєте більше про те, як застосувати результати вашого дослідження для дієвої адвокації. Отже, наша лекція підійшла до кінця, і я би хотіла, щоб ви взяли із неї такі три основні висновки. По-перше, це основний принцип вашого дослідження – переконлива аргументація. Все будується на переконливій аргументації. Структура аргументу: ви даєте твердження, підкріплення і довід. Друге. Дослідження проводяться, як будується будинок. Основою завжди є хороший фундамент. Наш фундамент складається з аналітичної проблеми, питання дослідження, тези і концептуалізації. Третє. Уникайте найпоширенішої помилки робити дескриптивні дослідження. Опис необхідний лише у такій мірі, щоб посилити аргументацію у відповідь на ваше аналітичне запитання. Метою вашого дослідження повинен бути не опис проблеми, а аналіз причинно-наслідкових зв'язків, пояснення якихось механізмів, визначення патернів, узагальнень, розробка та перевірка теорій. Те, що ви досліджуєте, як ви закладете ваш фундамент, буде визначати і те, як ви досліджуєте, наскільки якісним буде результат вашого дослідження. У наступних лекціях лектори вам допоможуть розібратися із методологією. Тиждень другий буде присвячений особливостям кількісного вимірювання корупції, застосування індексів і опитувань, а також інформації про те, як провести якісне опитування чи інтерв'ю.
Третій тиждень він буде присвячений основам кількісних і якісних методів дослідження. І остання лекція, вона буде присвячена адвокації на основі ваших досліджень. Вашим домашнім завданням у додаток до тестів буде розробити фундамент власного дослідження. По-перше, визначити аналітичну проблему, питання дослідження, тезу і концептуалізувати ваші залежну змінну і незалежні змінні. Тобто явище, яке ви хочете пояснити, і фактори, які на нього впливають. Це завдання не буде оцінюватися, однак я би хотіла запросити вас продискутувати ваші ідеї у нашому форумі або звернутися до мене із вашими ідеями, і я обов'язково надам вам фідбек. Дуже дякую вам за вашу увагу і до зв'язку.